Всім привіт, з вами Князь і це Майнкрафт українською. В цьому випуску я хочу показати вам одну з автоматичних ферм, за допомогою якої ви можете збирати свої саджанці пшениці, е, пшеницю саму, е, за допомогою механізмів. І хочу показати, як це буде працювати. Ми нажимаємо на рычаг, е, відкривається вода, зливається вся пшениця в один рів, як ви бачите. Зразу ж саджанці. Так, ми її підбираємо. Ось ще тут не змило. І виключаємо воду. Як ви бачите, деякі участки землі промокли. І на таких участках буде земля, буде рости пшениця набагато скорше. Так, і зараз я перейду до того, щоб показати вам, як зробити таку ферму, щоб з комфортом збирати пшеницю. Для початку візьмемо липкі поршні. Так, я поставив дев'ять штук. І нам потрібно під'єднати контакти так, щоб вони не пересікалися, тому що щоб вони йшли напряму до поршня. Якщо ми поставимо так, то контакт не доходить до поршня. Нам потрібен інший варіант. Ми поставимо повторювач. Так, повторювачі поставили. Давайте під'єднаємо їх всі між собою. Е, виставимо точку, щоб активувати поршні. Вони мають знаходитись в активованому стані. Тут прикріпимо блоки. Далі. Зверху ставимо ряд блоків. Так, ставимо на поршнях, щоб вода не попадала в поршні. Ну, хоча це не дуже так і важно. Поршням це не зашкодить їхній праці. І залиємо сюди воду. І є в нас вода. Перевіримо, як працює. Виключаємо. Як бачите, вода розповсюдилась. Поршні затягнули назад блоки, які не давали воді пройти. Ось ці блоки. Блок засувається назад, і вода з цієї ями попадає сюди. Давайте зробимо так, щоб Вода не розливалась по всьому полі. Зробимо таку огорожу. Йшла напряму на наше цей, на наше поле. Далі підключимо це все до рычага. Щось я не тут прокопав. Ладно. Ви собі переробите. Я щось замріяний сьогодні дуже. І так, нам потрібно підключити це до блока, на якому буде рычаг. Так, ми підключаємо. Хочу сказати, що Redstone працює на відстані п'ятнадцяти блоків. Як ви бачите, зараз не працює. Ми поставимо сюди блок. Ось. Так, працює він тут. Поставлю рычаг. Я використовую завжди рычаг, тому що на кнопку мені не подобається просто. Так, що пішло не так? Угу. Все понятно. Ось так має бути. І вода пішла. І все змиває ось правильно, ось в цей рів повинно змивати ваш, вашу пшеницю. Красота. Це все потім ви скриєте. Як ви бачите, де промокла земля, пшениця росте набагато скоріше. Але її завжди можна пришвидшити косною мукою, яка випадає зі скелетів, коли ми їх вбиваємо. Ось кость, ось костна мука. Посипаємо, вуаля, пшениця виросла. Лишається її тільки змити.